І так, ви бачите перед собою значно рану і більшої інтенсивності, значна кровотеча, пошкодження кістки і м'які тканини. І постраждалий цю рану прикрив, знаючи, що така може бути ситуація, якимось підручним засобом. Постраждалий перекриває рану підручними засобами, і ми бачимо, що кровотечі інтенсивної немає. Але оскільки дуже масивна рана, ми тепер повинні накласти в цю рану тиснучу пов'язку. Для тиснучої пов'язки треба два елементи. Простий звичайний марлевий бинт і знову ж таки наш еластичний бинт. Таким чином, на сьогоднішньому занятті ми вже додали до нашої аптечки звичайні стерильні марлеві серветки, додали е, е, бактерицидний пластир, додали еластичний бинт і додали простий марлевий бинт. Я прошу його акуратно під руку покласти цілий бинт. Тепер я попрошу це, попробую цей бинт втиснути в рану. Роль бинта полягає в тому, що він в себе буде вбирати кров і рідку частину крові, сприяти звуджуванню крові з одного боку, а з іншого боку, тиснучи через той бинт, я буду створити надлишковий тиск на рану, який я не зможу досягнути простим еластичним бинтом. А далі я скористаюся еластичним бинтом і тим прийомом, який вже ви знаєте. Перший тур я накладаю фіксувальний нижче місця рани, так, щоб вийшов у нас язичок. Завертаю язичок, роблю ще один тур еластичним бинтом, рана у нас зафіксована. І далі я починаю бинтувати попід руку нашого постраждалого, так, щоб створити тиснучу пов'язку, тиск на рану. І тепер повертаємось бинтом назад, але кожен раз я стараюся цей попередній бинт втиснути в рану. Дуже важливим елементом таких масивних ран, які можуть в будь-який момент дати інтенсивну кровотечу, є те, щоб ми, щоб постраждало не можна в цей момент ні сварити, ні кричати на нього, що дуже часто буває, на що ти туди вліз, на що ти зробив. Він вимагає зараз дуже ощадного ставлення з тою метою, щоб його на фоні додатково створеного вже нами стресу не збільшився артеріальний тиск і щоб цей тиск не випхав артеріальні тромби, які утворилися. І в цьому випадку, коли ми маємо попередній тур, ми його закладаємо за попередній. Руку варто привести до тулуба, підтримувати здоровою рукою і сказати, що не переживай, все буде добре, заспокойся. Я зараз встиг одіти гумові рукавички, тому що рана масивна і кровотеча може бути масивна. Тепер давайте повторимо з вами, що ж таке тиснуча пов'язка. І так, маємо руку або ногу, маємо пошкоджену, пошкоджену ділянку, десь в глибині розташована кістка, кровоносні судини. Постраждалий рану прикрив якоюсь, якимось підручним засобом. Далі ми вклали цілий бинт.
І цей бинт прибинтували еластичним бинтом. Таким чином, зона тиску була спрямована максимально у рану. Коли використовуємо одночасно і еластичний бинт, і бинт в рані, ми створюємо максимально можливий тиск на рану. При цьому бинт забирає рідку частину крові, і кров, яка потрапляє в рану, швидше сідається, і таким чином формуються артеріальні тромби, і ми можемо е, е, в, в такий спосіб зупинити кровотечу.